Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В свій час, коли Господь хрестився на річці Іордан, коли ми знаємо, дорогі браті і сестри, що було богоявлення, Бог явився в голосі, Бог з'явився в Дусі Святому, який сходив наверху глави Христа Спасителя, і Господь явився Сині Божому, який хрестився на річці Іордан від Іоанна. Було богоявлення, після якого Господь почав проповідувати, тому що пророк і хреститель Божий Іоанн сказав: «Се Агнец Божий вземле гріхи міра». І оскільки такий авторитетний пророк, якого дуже почитав народ, сказав такі слова і сам засвідчив, дорогі браті і сестри, прикладом своїм, що він недостойний навіть зробити те, щоб розв'язати ремінь з сапог Христових, Господь почав проповідувати. Бачимо, дорогі браті і сестри, що тут проявилося велике смирення Боже, тому що Господь, який творець неба і землі, Він міг би і без Іоанна почати проповідувати, і ніхто би йому, дорогі християни, не заборонив би би цього, тому що Він є Бог. Але Господь навіть перед тим, як вийти на проповідь, зробив це з великим смиренням. Тобто Він підлаштувався під ті обставини життя, Він підлаштувався під людину, навіть великого і найвеличнішого серед пророків, але підлаштувався, щоб нам показати приклад того, що якщо ми хочемо проповідувати, ми повинні, дорогі християни, зробити це з великим смиренням по відношенню до тих людей, кому ми проповідуємо. Деякі радять, навпаки, потрібно бути зверхніми. Кажуть, так легше говорити людям. А Господь показав інший приклад. Це такі проповідники в інших якихось незрозумілих церквах так кажуть. Кажуть, будь вище, вважай за нікого тих, хто перед тобою стоїть. І тоді ти будеш легше проповідувати. В православі, дорогі браті і сестри, не так. Потрібно максимально смиритися перед людьми, щоб через дух смирення до серця людей доходило Слово Боже смиренне. Тому що саме Слово – це Христос, який смиренно прийшов в цей світ, дорогі браті і сестри, заради того, щоб всіх нас спасти. І це означає, що коли людина не смиряється, коли проповідує будь-яким способом, чи через слово, чи через життя, чи просто своїм поведінкою, своїми ділами, справами, будь-чим. Якщо вона не смиряється і думає, що вона проповідує християнство, то до інших людей, дорогі мої, не приходить слово Божественної благодаті, слово проповіді, не доходить. Але не тому, що вони не чують За якихось інших причин. Але тому, що, дорогі браті і сестри, немає у проповідника будь-кого, чи архієрея, чи мирянина, чи священника стану смиренного. І Господь в такому смиренному стані, після того, як він хрестився на річці Йордан, приходить до себе в рідне місто, в Галілею, там, де він виріс, там він був, де він був сином і свого батька і своєї матері. І заходить, заходячи в синагогу, проповідує. Але проповідує яким чином? Йому дають книгу, старозавітню книгу пророка Ісаї, якого ще називають ветхозавітним євангелістом. Чому так? Тому що він дуже багато сказав про Христа. Він дуже сказав пророче ще за сім століть до пришестя Христового, то, які події будуть розвиватися вже в новому заповіті. Події про Воскресіння Христове, про події про воплощення, про розп'яття, про восшествие на небеса, про дії, про, про, по суті, про все земне життя Христа, якщо так дуже коротко. І от Христос відкриває цю книжку на одному місці і почитає, починає читати слова пророка Ісаї, де говорилося, що Дух Господній на мені, тому що помазав мене благовіствувати жебракам, тому що помазав зцілювати сокрушених серцем, тому що помазав, дорогі браті і сестри, щоб сліпі отримували, стали зіри, стали зрячими, тому що помазав, щоб проповідати полоненим свободу, зцілювати сокрушених серцем, тому що благовіствував звільнити полонених, і тому що, каже, благословив благовіствувати літо Господнє благоприятне. Яка була реакція, дорогі християни, у тих людей, які слухали не тільки Христа, а і слова, які Він читав пророка Ісаї, і там далі тлумачив їх? Всі дивувалися благодаті, яка сходила із уст Христових, тому що ніхто ще так не говорив. І більше того, ніхто про себе так не говорив. Тому що Христос сказав, що нині сповнилось те, що ми прочитали у пророка Ісаї. Про що говорив і про кого говорив пророк Ісая? Про які, про яке літо благоприятне? Да про те літо благоприятне, коли Христос уже зайшов в синагогу і почав проповідати як Син Божий, як Бог.
Про, про кого проповідував пророк Ісая? Про Сина Божого, дорогі браті і сестри. І про Сина Божого говорилось те, що Він дає і зір, і значить, свободить від полону, і те, що Він зцілює сокрушених серцем, і те, що Він, дорогі браті і сестри, благовістує нищим духом, якщо можна так перефразувати. І те, що Він дає, дорогі браті і сестри, все те, що може дати Дух Святий людині. Тому що було сказано: Дух Господній на мені, тому що помазав мене. І коли Господь сказав ці слова, повторюсь, люди дивувалися словам благодаті, які сходили з уст Христових. Було дуже приємно чути ці слова, тому що вони відчували, що саме через цю людину і саме через такі слова, і саме через послушання такій людині може змінитися їхнє життя, яке було, дорогі браті і сестри, по суті таким, про що говорилося у пророка Ісаї. Що всі ті люди, які стояли і слухали, це були ті жебраки, це були ті сліпі, це були ті, які були сокрушені серцем, насправді повинні були би бути. Це ті, які були полонені в пристрастях і похотях своїх. Це ті, які, дорогі браті і сестри, були сліпі. Але сталося так, що раділи словам благодаті, але цими людьми не були насправді. А по чому ми бачимо, дорогі браті і сестри, що вони не були цими людьми? Вони, по суті, не були тими людьми, які відповідали новозавітнім заповідям блаженств. Тому що якби вони були ніщі духом, тому що якби вони точно знали, що вони сліпі, а не зрячі, як думала верхівка тогочасного ветхозавітного Ізраїля, якби вони думали, що вони не вільні від гріха, навпаки полонені, то вони би, дорогі браті і сестри, після того, як Христос сказав деякі слова, не вивели би Його із синагоги, не почали тіснити таким натовпом, приблизно як тут, зараз в храмі стоїть. Уявіть собі, Христос проповідує, стоїть на амвоні, читає пророка Ісаю. І коли він почав після тих слів облічати іудеїв, тому що згадав кого? Згадав пророка Ілію, який був посланий, дорогі браті і сестри, тільки до однієї вдовиці, хоча їх було безліч в ізраїльському народі, в Сарепту Сідонському. І в неї прожив два года, два роки тоді, коли був голод. А чому був голод? За нечестя ізраїльського народу. Три роки і шість місяців не було зовсім води, не було дощу. І народ бедствував, але не було дощу, тому що народ, дорогі браті і сестри, сильно грішив і уклонився від ідолопоклонства, відступив від, від істинного Бога. І Господь послав, Бог, пророка Іллю тільки до однієї вдовиці, тільки до однієї жінки, уявіть собі.
Получається, тільки одна жінка була достойна того, що пророк Божий до неї прийшов. Тому що, виходить, коли пророк Божий проповідує, є дуже багато недостойних. І навіть ті слова проповіді, які звучать по відношенню до недостойних, хоча пророк хоче провозвістити Слово Боже, воно стає словом осуждення для цих людей ще більше. Краще би люди цих слів не слухали. Тому пророк Божий жив в пустелі рік, повністю відсторонився, пішов вгору, де його кормив ворон і приносив йому харчі, ангел Господень. Пророк Божий потім пішов в Сарепту Сидонську, спеціально, щоб потім, потім Господь згадав ці слова вже в новому заповіті, показуючи, що достойних приходить пророк, і достойні стають удостоєними цього слова і удостоєними божественної благодаті. Тому що там, де пророк, там Бог, там божественна благодать. І виходить, вдовиця поділилася останнім із пророком, а Господь їй постійно умножав те, щоб вони прожили разом із пророком і своїм сином ще два роки, поки не закінчився голод. Господь згадав Єлісея і сказав, хіба не було дуже багато прокажених в ізраїльському народі, а чому тільки один зцілився? Тому що був достойний, щоби благодать Божа через пророка Єлісея зцілила того прокаженого. А всі інші прокажені, уявіть собі, чомусь були не такі. І ми бачимо, що навіть в хворобі люди можуть по-різному себе вести. Ті, які прикликають божественну благодать через ставлення своє хворобливе, скажімо так, до обставин життя. Чи навпаки, дорогі браті і сестри, ті, які відсторонюють від себе благодать Божу. І, звичайно, ті люди, які чули ці слова, а Господь, по суті, облічав всіх тих, які стояли перед Ним, зрозуміло, що це про них. Що це про них, дорогі браті і сестри, Господь каже. Він спеціально це сказав чому? Тому що Він вже знав, що в серцях людей знаходиться, в якому стані душі знаходяться ці люди. Він вже знав. Тому він ніби наперед облічив. Але що ми бачимо, яку реакцію після цього облічення? Що понурили люди отак голову і сказали: так, Господі, ми сліпі, дай нам зір. Як просили дуже багато, пам'ятаєте, ті, які описуються в Євангелії, потім уже, пізніше. Що люди сказали: Господі, так ми сокрушені серцем, зроби так, щоб серце зцілилося, щоб воно відчувало тільки Тебе, більше нічого в своєму житті не хотіло. Ні. Що люди сказали: Господи, звільни нас від пристрасті і похотей, тому що ми хочемо бути по-справжньому свободними, вільними. Ні, не сказали цього, дорогі браті і сестри. Вони сказали, що вони ніщі духом. Господі, збагати нас.
Тому що тільки в такому стані Господь може збагатити людину. І цього не сказали. І виходить, перед ним був вибір: або зайняти правильну сторону, або взагалі просто промовчати. Отак, знаєте, і пішов. Ні, що вони зробили? Озлобились на Христа. Озлобились на того, про якого проповідував пророк Ісая. І витіснили натовпом із синагоги, так якби мене витіснили з цього храму. Ви повели по дорозі, повели по дорозі не просто, а вгору, в таке, знаєте, уєдинене місце, де можна було б з великої скелі скинути Спасителя у прірву і таким чином вбити на початку проповіді нашого Спасителя Ісуса Христа. Але не тут то було. Повели, то повели. Для чого повели? Щоб Господь показав до самого кінця злобу оцього, знаєте, нерозкаяного народу. Але потім він не дав себе вбити. І ще так не раз повторювалося в Священному Писанні, він не дав себе вбити. Тому що в нього була місія, і він просто прийшов потім в кінці, вже коли мали зробити вже то злодіяння, він просто пройшов вільно, повернувся, пройшов вільно через цей натовп. Натовп нічого не міг зробити, тому що Бог ішов. Тому що просто йшов Бог, який хотів, щоб натовп спочатку повів його, а потім захотів просто пройти через натовп і пішов в Капернаум. До речі, він перед цим створив там чудо, потім вернувся до себе в рідне місто. І також отак сказав своїм сородичам, як то кажуть, і своїм односельчанам: чи невже ви хотіли би сказати мені, врачуй і зцілися себе сам? Так, була така приказка, значить, у іудеїв, що той, хто хотів зцілити когось, повинен бути спочатку показати, що він сам себе може зцілити. І ніби перефразуючи, іудеї могли би задати питання Христу, чому ж ти такі чудеса створив в Капернаумі, а попробуй тут щось зробити, а зроби тут чудо, а зроби чудо там, де ти виріс і топтав своїми ножками цю землю рідну. А Господь, дорогі браті і сестри, нічого не зробив, тому що Він зразу, як то кажуть, облічив оцей народ, з яким він жив. І казав, що нема пророка без честі, хіба що в своїм, в своїй рідній домівці, в своєму отечестві. І зробили іудеї те, що зробили з ним. Про що це нам каже, дорогі браті і сестри, який урок ми можемо винести із цього священного місця, цього священного писання? Дуже важливо бути в тому стані, про який сказав пророк Христос із книги пророка Ісаї. Дуже важливо самокритично відноситись до власного духовного життя.
Більше того, про нас можуть щось погане сказати, або нас можуть в чомусь облічити. Ми повинні більше додумати ніби до того, а чи дійсно я ще більш грішна людина, чим людина, яка зовсім мене не знає, про мене таке каже. Чому? Тому що саме в таких обставинах Господь дійсно відкриває дуже часто, коли немає самооправдання, душу і серце людини. А нам же задача, дорогі браті і сестри, в духовному житті побачити себе. Тому що якщо не побачимо, будемо, навіть знаходячись в істинній церкві православній, думати, що ми спасенні, думати, що ми святі, думати, що ми ісключительні якісь, ізбранні, думати, що ми якісь особливі, думати, що ми, ми якісь не такі, слава Богу, як інші. Ні. Саме тому Господь дуже часто через різні обставини нашого життя відкриває нам наше серце, дає можливість побачити нашу душу. А що робить те, коли людина бачить свою душу і своє серце? Вона має можливість каятись і плакати, і просити у Бога пробачення, і просити, щоб Господь це серце зробив іншим. Тому що якщо людина думає, що вона самодостатня, що в неї все є, що їй не потрібно каятися, в неї гріхів нема, що їй не потрібно бути совершенним, як Отець наш Небесний совершенний є, то, дорогі браті і сестри, для, для такої людини закрита дорога в Царство Небесне. Те Царство Небесне, яке всередині людині, вона ніколи його там не побачить, тому що воно лежить за отою черствістю, окам'яненістю серця і за нечистотою нашої душі. Другий урок – це те, що ми повинні дуже уважно слухати, дорогі браті і сестри, священноначалія тих проповідників, які Господь поставив служити, проповідувати Слово Боже, Слово істини. Тому що через ці уста простих людей, як сьогодні було сказано в посланні апостола Якова, Ілія, пророк, подобострастя нам бив, проповідуйся Слово Боже. Дух Господній на мені поставив мене, помазав мене благовіствувати. Це що, що означає? Що Господь, який сьогодні і тоді один і той же, Він через апостольське преємство, через архієреїв, через єпископів, через священників, через проповідників Слова Божого, істинного Слова Божого, також провіщає нам свою волю. І дуже часто ми буваємо дуже холодні до цієї волі. Дуже часто ми буваємо байдужими до Священного Писання. Дуже часто ми буваємо байдужі до поради, до благословення священника. І потім тисячу раз перепитуємо священнослужителя, а чи точно так благословили? Тому що хочеться не благословення Боже почути, а хочеться свою волю виконати. Людина дуже часто навіть так підлаштовує і підходить під благословення, що не хоче волю Божу почути, а хоче те, що вона хоче зробити, Взять благословення саме на те. А священник, наприклад, може сказати щось інше. А старість, наприклад, до якого приїжджає людина і просить якусь пораду, каже зовсім якісь незрозумілі інші слова. Аж потім видається, що вони були правильними. Тільки для людини спочатку незрозумілими, але такими, через які звершується воля Божа. Тому дуже важливо слухати, дорогі браті і сестри, дуже уважно і виконувати все те, що й кажеться із амвона, те, що проголошується в Церкві Божій. Тому що це і є воля Божа. Воля Божа, дорогі браті і сестри, яка кожного із нас робить совершенними, яка на правильний шлях наставляє до Царства Небесного. А тільки через правильний шлях може бути попадання туди, де всіх чекає нас Господь. Тому попросимо сьогодні пророка Божого Ілію, щоб він, дорогі браті і сестри, до кожного із нас прийшов. Щоб він не шуковував одного або одну серед цієї великої кількості людей, а щоб через наше смирення, дорогі браті і сестри, покаяння і самоукоріння, через відчуття такої власної неповноцінності в правильному розумінні цього слова, він дійсно підійшов і побачив, так, оця людина хоче зцілення, оця людина бачить свій гріх, Господі, допоможи, оця людина бачить, що вона те-то і те-то не може досягнути в духовному житті. Боже, поможи, бо хоче. Не закриває свої очі на саму себе, не ховає голову в пісок, а хоче бачити таку, як вона є. І тоді, коли Господь постійно відкриває нам правду про себе, і коли Він повністю нам правду свою про себе відкриє, ми станемо святими, дорогі браті і сестри, такими, які будуть вважати себе нижчими за всяку тварь на цій землі. Я казав преподобний Силуан Афонський, що святі будуть вважати, захотіти бути нижчими за всіх святих, які на небі, якщо вони туди попадуть. Нижчими. Навіть і там смирення проявляється. Тому що, дорогі браті і сестри, коли людина доходить до такого стану, вона і стає смиренною. А тільки смиренним Господь дає благодать, а по суті себе самого дає. І виходить, у людини, яка вважала себе грішною, наступає такий стан, коли вона вже грішить не може. І навіть подумати про гріх не може і не хоче. Чому? Тому що благодать вже захищає. А чому благодать прийшла до цієї людини? Тому що була смиренна. І тому що ті слова, які звучали в пророка Ісаї, і інші слова, які з обличенням звертаються до людини, людина сприймала з кротістю, як людина, яка хоче зцілення, як хвора людина, як пацієнт у лікаря. Уявіть собі, приходить пацієнт до лікаря і каже, та ні, я здоровий. Так а що ж ти прийшов? Да ні, каже, в мене ніякого діагнозу немає, в мене ніяких значить, симптомів немає, в мене ніяких скарг немає. То чому ти прийшов до лікаря? Можна задати питання. І дуже часто люди стають похожими на таких людей. А наша задача, дорогі браті і сестри, попросити у пророка Ілії, щоб він сьогодні нам на службі щось про нас відкрив.
І не просто відкрив, а попросив Бога, щоб той зцілив. І ми вийшли зовсім іншими, дорогі браті і сестри. Не винесли когось в духовному розумінні із храму, а навпаки залишились, і Господь до кожного із нас прийшов. Амінь.